Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І зараз до нашого ефіру приєднується кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський. Вітання, пане Станіславе.
Вітаю, студія.
З вами обговорити інформацію, яку вчора оголосив Путін про те, що все-таки він вирішив передати ядерну, тактичну ядерну зброю для Білорусі, і нібито вже до першого липня там має бути збудоване сховище для цієї ядерної зброї, ну а літаки, нібито які можуть нести ядерні боєприпаси, вже передані на зберігання до Білорусі. Як ви розцінюєте ось ці заяви? Ну, звичайно, Путін їх пов'язав з наданням Великобританії і Україні теж боєприпасів зі збідненим ураном, ну, але ось така відповідь з боку Кремля, наскільки вона була очікувана і чи можна вірити ось всім цим заявам Путлера?
Ну, дійсно, російський тиран Володимир Путін заявив, що Росія розмістить тактичну ядерну зброю на території Білорусі. За словами диктатора, Росія вже передала, зокрема, вже десять літаків, які можуть нести ядерні ракети, і невдовзі мають бути побудовані склади для зберігання цієї зброї. На думку авторитетного американського аналітичного центру Інститут вивчення війни, цей крок у військовому сенсі не впливає на ризик ескалації нинішньої війни до ядерного рівня, а є радше частиною інформаційної кампанії і залякування Заходу. А також, що Путін прагнув розгорнути тактичну ядерну зброю в Білорусі ще до початку повномасштабного вторгнення в Україну, а головною метою цих дій є поглиблення контролю над Білоруссю. Це може мати сенс, однак не слід забувати, що саме військові навчання на території Білорусі та південно-західних областей Російської Федерації стали трампліном для повномасштабного вторгнення в Україну у лютому минулого року. Тож ситуація є доволі серйозною. Щодо відновлення ядерного, наприклад, потенціалу Білорусі, я хочу тут нагадати, що до розпаду Радянського Союзу на цій, на території цієї країни також розміщувався, як і в Україні, розміщувалися певні потужності ядерного характеру. І, власне, Поки що навряд чи це можна говорити про такий повномасштабний вимір. Однак це все ж таки серйозні такі сигнали, і ми повинні бути готовими, що невдовзі ця країна все більше і більше перетворюватиметься на чергову таку ядерну дубинку Кремля, яка вже безпосередньо буде біля кордонів Євросоюзу, НАТО та, власне, Української держави. І ми повинні це розуміти, що це досить таки новий, можна сказати, етап цього повномасштабного вторгнення. А щодо того, що в Україну Британія має намір поставити боєприпаси зі збідненим ураном, то тут хотів би зазначити, що такі ракети не мають нічого спільного з ядерною зброєю. Ця технологія використовується у, у виробництві самої зброї, оскільки дозволяє більш ефективно пробивати нею броню, наприклад, танка чи іншої броньованої техніки. Тож це не можна вважати розміщення на території України якихось серйозних ядерних снарядів чи якихось компонентів до них. Тому радше це всього-навсього Кремль використовує як привід для того, щоб розмістити ближче до кордонів нашої держави і, власне, Європейського Союзу та НАТО таких от серйозних, серйозних потужностей, які мають ядерні боєзаряди. І, звичайно, це також може бути націлене для контролю над такою державою, як Білорусь, для того, щоб ще, ще більше інтегрувати її до свого нового утворення, яким, яким марить Владимир Путін, називаючи його чи то союзною державою, чи Радянський Союз два крапка нуль, але тим не менше це все є в контексті відбудови тієї Червоної імперії, яка існувала до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Пане Станіславе, знаємо, що свого часу в дев'яностих роках на території Білорусі теж була ядерна зброя, яка залишилася з часів ес ер ес ер, і Білорусь відмовилася від неї, підписавши договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Але от останні заяви і з боку Лукашенка, який давно заявляв, що він готовий розмістити її, і тепер чуємо від Путіна, що він готовий її передати чи повернути назад в Білорусь, то чи це призведе до ще більших якихось санкцій саме на режим Лукашенка? Ну і також одразу запитаю, якщо в випадку дійсно якихось ядерних ударів, чи це буде вважатися, що вони були нанесені з території Білорусі, чи все-таки з Росії?
Ну, дійсно, зараз багато точно дискусій, як взагалі можна сприймати дії Олександра Лукашенка, чи то як окремого керівника незалежної держави, чи вже, в принципі, як васала Російської Федерації. Зрозуміло, що всі його дії, які ми бачимо останніми роками, йдуть у у канві того, як їх диктує Кремль, як їх диктує Владимир Путін. Зрозуміло, що не можна його вже сприймати як правителя, який має якусь окрему, який здійснює якусь окрему політику, і, власне, те, що розміщується на території цієї країни, зокрема і ті ракетні потужності, і ті, і та авіація, і все, що ми бачимо протягом останнього року, і що наносить удари по території України, все це зрозуміло, що це контролюється Москвою, і, відповідно, він так само буде відповідати в рівній мірі, як і Владимир Путін, вже після завершення війни. Зрозуміло, що якщо такі розмістяться санкції, то вони, скоріш всього, можуть бути як проти Республіки Білорусь, так і проти Російської Федерації. Однак наразі, щодо вашого питання, як надалі реагуватиме Захід в разі задіяння цієї зброї, важко, однак ми повинні пам'ятати про ті заяви, які лунали від е, західних високопосадовців, зокрема і від е, генсека НАТО Єнса Столтенберга, що е, якщо буде застосовано ядерну зброю, це буде означати напад і на Північно-Атлантичний альянс, і тоді вже не виключається, що і НАТО е, зможе е, вступити вже в повній мірі в театр бойових дій в Україні, і, і дійсно тоді це, ця військова кампанія Путіна перейде в зовсім новий етап. Тому я, власне, і зазначив, що не слід ігнорувати таких сигналів, не варто вважати їх лише якимось важелем такого інформаційного впливу, такого пропагандистського характеру на Захід чи на Україну. А, власне, треба відносити до цього всього серйозно, потрібно готуватися до будь-яких сценаріїв, адже російські високопосадовці неодноразово погрожували ядерними ударами як по Україні, так і по західних державах, зокрема, наприклад, по Польщі, по країнам Балтії, тобто це вже стала звична річ від, від них лунати. А це означає, що настрої в Росії щодо задіяння цього, цієї серйозної смертоносної зброї є, а тому ми всі маємо бути готові і відповідно реагувати.
Як ви вважаєте, це все-таки більш загроза для України чи для західних сусідів Білорусі, зокрема для Литви, Польщі чи Латвії? І одразу теж запитаю про те, на вашу думку, чи от знаючи про будівництво цього сховища для ядерної зброї і наявності цих літаків, чи, ну, чому, наприклад, Україні не, не діяти якось на випередки, чому, знову ж таки, там туди не прилетять якісь бавовни чи дрони, чи так само хаймарси по цьому сховищі ще наперед до того, як там не розміщена ця ядерна зброя?
Ну, будемо сподіватися, що, можливо, щось і відбудеться, якщо відповідаючи на другу частину вашого запитання, тому що ми повинні розуміти, що не, не все так просто е, на ворожій території е, спланувати таку операцію. Ми бачимо, що нещодавно були такі спроби, зокрема, була пошкоджена російська авіація. Однак е, після кожного такого випадку е, заходи щодо протидії цьому, захисту цих об'єктів, вони е, стають все кращими, все сильнішими і пильнішими. Тому, е, якщо буде будова таких об'єктів для такої серйозної зброї, то я думаю, що там і їхня, їхній захист, їхня охорона буде відповідною. Тому тут е, зараз е, ну, не важко спрогнозувати, чи буде реальна змога що зробити. А щодо того, по кому будуть задіяті удари, звичайно, поки що ціль номер один – це, власне, Україна, тому що саме з нею воює російський диктатор, і саме на її території відбуваються бойові дії. І, і тут варто розуміти, що Україна не є захищена статтею п'ятою Вашингтонського договору. І тому він знає, що все-таки не далеко не факт, що НАТО зможе відреагувати на такий удар. Хоча, попри заяви, зокрема, про які я згадував тільки що. От, однак Європа тут також не захищена, ніхто не знає, наскільки далеко готовий зайти Путін та його кремлівські поплічники. І тому, власне, це потрібно розробляти спільними зусиллями в комунікації між Києвом, Брюсселем, Вашингтоном та багатьма європейськими столицями, щоб не допустити такого сценарію, адже ми повинні розуміти, що в разі, якщо червону кнопку буде натиснено, є велика вірогідність того, що цей конфлікт не завершиться ніколи, а завершиться тим, що може таке статися, що людська цивілізація взагалі припинить своє існування.
Пане Станіславе, от у нашому ефірі я спілкуюся з народними депутатами, які були депутатами якраз в дев'яностих роках, тоді, коли Україну, Україні викручували руки, щоб позбутися ядерної зброї, в тому числі і тактичної ядерної зброї, можна сказати, без будь-яких гарантій. Ну, ось чим обернувся для нас Будапештський меморандум, ми всі бачимо цією Фількіною грамотою. То, на вашу думку, чи може бути така реакція, що ну, хтось із західних партнерів дійсно може нам надати ядерну, принаймні тактичну зброю?
Такий варіант може бути, однак я не вбачаю, що це може відбутися у найближчій перспективі. Скоріше всього, якщо така, така подія і станеться, то вже в тому випадку, коли Україна або буде членом Північно-Атлантичного альянсу, або матиме якісь окремі домовленості з ядерними країнами, які погоджуються, погодяться нас захищати. І, власне, тоді не виключено, що хоча б тактична ядерна зброя зможе розміститися на території України. В іншому випадку, якщо Україна залишиться, так скажемо, в сірій зоні європейського континенту, або забажає власним чином відновити свої ядерні потужності, то це нічим іншим, ніж санкціями та погіршенням відносинами з Західом, Заходом не завершиться. І тому тут варто усі ці питання дуже сильно узгоджувати з нашими партнерами, і лише за їхньої згоди ми зможемо мати на своїй території так, такий серйозний тип озброєння.
Про цю згоду трішки пізніше ще хочу вас запитати, але перейдемо до іншої теми, зокрема до останніх скандальних заяв і до появи в румунському парламенті законопроєкту, який пропонує, чи точніше вимагає від Румунії анексії українських територій. Йдеться, зокрема, про Північну Буковину, Герцу, Болград, Ізмаїл, історичний Марамуреш і навіть острів Зміїний. Такий законопроект подала депутатка парламенту Діана Шошоаке. Ну, як виявилося, вона дружить із російським послом. Ну, я так розумію, і, можливо, це теж було якось обумовлено чи узгоджено із Москвою. Як ви розцінюєте ось такий випад з боку Румунії, яка, ну, принаймні на відміну від офіційної Угорщини, протягом цієї війни ми, ми такого нічого не чули, навпаки, чули про слова підтримки, про санкції і допомогу українським біженцям. То, на вашу думку, чому тоді, якщо Румунія хоче наші території, чому вона не відвоювала острів Зміїний, поки він був окупований, а тепер вже забажали, ну принаймні ця одна депутатка вже забажала острів Зміїний?
Ну, дійсно, відома а, своїми проросійськими нахилами румунська сенаторка а, Діана Шошоаке внесла до парламенту Румунії законопроект, що передбачає розірвання договору між Бухарестом і Києвом від тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Вона пропонує анексувати історичні території, які їй належали, а саме згадана вами Північну Буковину, Буджак, острів Зміїний і, і деякі інші. За її словами, ця пропозиція допоможе уникнути примусової етнічної асиміляції румунів в Україні. Зазначена обставина йде в розріз ухвалення на початку березня цього року парламентом Румунії декларації на підтримку України, яка, серед іншого, засуджує російське вторгнення та агресію проти України. Ну, тут варто зазначити, що ця особистість Діана Шошоаке є давно відомою своїми зв'язками із Кремлем, її неодноразово критикували за них. Зокрема, вона відома і хорошими зв'язками з російськими дипломатичними колами, включаючи посла Росії в Румунії Валерія Кузьміна. На, власне, на цю обставину відреагувало Міністерство закордонних справ України, ініціюючи запровадження санкцій проти румунської сенаторки за загрозу національній безпеці України. Ну, що тут варто пам'ятати, що таких друзів Путіна в Європі є чимало, і дійсно згадана Угорщина є також прикладом цього. Ми бачимо, як наскільки уряд Віктора Орбана неодноразово підкреслював про приналежність угорських закарпатців до Великої Угорщини, про яку так марять в Будапешті, і, власне, неодноразово саме на, оці, на цьому національному ґрунті е, були певні перепалки між Києвом та Будапештом, і зараз відносини між обома країнами е, знаходяться на вкрай низькому рівні. Е, зрозуміло, що
Ну, одразу хочу запитати про те, що Будапешт офіційно заявив, що Угорщина виступає проти членства України в Є С через закон про освіту, і Україна не вступить туди, поки він не буде змінений. Ну і знаємо, скільки часу Угорщина блокувала якраз комісії між Україною і НАТО. Зараз вже вдалося обійти цю блокаду, але ну, те, про що ви казали, чи згодні наші партнери погодитися на наше членство в НАТО і Є С, або ж як альтернатива ядерна зброя, ну ось одна Угорщина може заблокувати наш рух. Що ми можемо цьому протиставити, і наскільки це реально, наскільки наші, можна сказати, партнери чи більші союзники, як, наприклад, Великобританія чи США, зможуть вплинути на позицію офіційного Будапешта?
Ну, тут варто розуміти, що е, поки не завершиться, не завершаться бойові дії в Україні і не буде е, е, підписано якусь угоду з Російською Федерацією, ні про яке членство чи то в НАТО, чи е, в Європейському Союзі говорити не слід, тому що тут е, потрібно розцінювати е, з реалістичної точки зору це. Ну, власне, на мою думку, що ті, коли це станеться, а я вірю, що це, що мир прийде в Україну лише після перемоги української держави, то, власне, уже і Будапешт буде вести зовсім іншу лінію, ніж ту, яку має досі. Тут варто розуміти, що Путін дійсно уже багато років фінансує уряд Віктора Орбана, його політичну силу Фідес, і також дуже сильно впливає на ті рішення, які приймаються Угорщиною. І, власне, ті, ті скандали, про які я нагадав, це також є планом Кремля. І те ж саме можна і про, зробити паралель із ситуацією в Румунії, однак вона поки що там на більш маргіналізованому рівні, ніж, ніж в Угорщині, тому що в Угорщині Фідес – це правляча політсила, яка має великий вплив на суспільство, і тому, власне, вона і вона відома своїми такими відомими відомою політикою по відношенню до членства України в Є С, членства в НАТО і тому подібне. Я ж вважаю, що не потрібно зараз ще переживати щодо того, чи вона зможе блокувати. Я думаю, що по завершенні війни політика Будапешту зміниться. Також ми будемо бачити, наскільки посилиться вплив Сполучених Штатів Америки в цій частині Європи, тому тут також варто розуміти, що проти цього вже не буде можливості протидіяти Будапешту. От, е, щодо таких як політиків, як Шошоаке, то вони є повсюди, і ми бачимо це на, на прикладі не лише Угорщини чи Румунії, а й, наприклад, ми бачимо це і в Болгарії, і в Австрії, і в багатьох інших країнах. Однак е, після повномасштабного російського вторгнення все більше е, в Європі е, е, з'являється розуміння того, хто насправді є архітектором усього цього, усієї цієї ситуації, яка відбувається в Україні, хто найбільше підриває єдність Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу, хто найбільше бажав розколу і взагалі занепаду західної цивілізації. Тож я думаю, що все невдовзі зміниться, і Україна рано чи пізно дійсно приєднається і до НАТО, і до Є С, і незалежно від того, чи буде розміщено на її території якийсь ядерний арсенал, але те, що ми будемо вже під парасолькою західних альянсів, це вже буде вагомим для нас чинником, щоб в подальшому нічого такого, як зараз ми бачимо, відбувається в Україні, саме повномасштабна російська агресія, не відбувалася. І Україна була захищеною, Україна була заможною, і Україна була спроможною протидіяти будь-яким викликам, які прийдуть іззовні.
Дякуємо вам, пане Станіславе, за ці коментарі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук Станіслав Желіховський був з нами в ефірі.
Дякую вам.
На все добре, пане Станіславе, тримаємось.
До побачення.